В селі на джипі два мажори. Пасе корови дід старий. Давай, братан, на щось поспорим. Відчуй хоч раз сільський екстрим. Ідуть до діда гонорово. Мовляв, у нас тут виник спір, хто ліпше видоїть корову. Хто краще з нас? А ти провір. Старий побачив баксів сотню, від щастя мало не здурів. Стілець, відро і що завгодно. Яку вам виберуть із корів? Один відразу взявсь до діла, тягнув за дійки, мучав, спрів. Корова, правда, не хотіла, та пару літрів надоїв. А другий поруч зуби скалив. Хіба то тяжко, то фігня, корови то не інтеграли. Оту, найгрубшу хочу я. У діда очі аж на лоба застряли в горлі всі слова. У мене інша є худоба. Можливо, краще щось для вас. А той ніяк. Виймає сотню, давай відро і поруч будь. Поб'ю його рекорд сьогодні. Тягни найбільшу, ту рябу. Замовк старий. Ото халепа. І грошей хоче, і мовчить. Упала бідного щелепа. Як мудрим будь, дурних навчить. Не скажу вам, хто доїть ліпше, бо певно змучиться рука. Не скажу вам, чи буде більше. Ще не доїв ні раз бика.